Привіт-привіт, мої маленькі друзі! Я рада вас вітати сьогодні на занятті з малювання нашого гуртка «Палітра». Друзі, а відгадайте загадку. Слухайте уважно. Це що за чудеса? Дме вітер у вітрила? Ні паром, ні дирижабль. А що це по хвилях пливе? Правильно, корабель. Через море, океан, в сильний шторм чи ураган впевнено вперед прямує, а на ньому люд мандрує. Друзі, я сьогодні пропоную вам намалювати маленький кораблик з вітрилами. Давайте його з вами розглянемо. У нього є корпус, щогла, вітрила, прапор такий чудовий наш жовто-блакитний. Вітрила трикутної форми, корпус немов півкола. Ну що, починаємо малювати? Приступаємо до роботи. Спочатку ми намалюємо наш маленький кораблик за допомогою простого олівця. По-перше, ми намалюємо корпус, пряма лінія. Ось така пряма лінія та ось такий у нас виходить корпус нашого корабля. Далі щогла. Ось така лінія. Вітрила. Та прапор. Хвилі. Так, ось такий ескіз нашого кораблика ми намалювали, а далі ми працюємо фарбами. Я буду працювати гуаш'ю. Корпус мого кораблика буде червоного кольору. Ви можете намалювати корпус кораблика свого будь-яким кольором за своїм бажанням. Ось такий у мене. Такого кольору буде корпус.
Червоного кольору. Вітрила будуть у нас білого кольору. Білим кольором намалюємо вітрила. Щоглу можемо поки замалювати. Так, ось такі вітрила у нас з вами виходять, підсихають. Потім ми будемо ще з вами прикрашати і корпус корабля, і вітрила. Далі намалюємо прапор. Я намалюю наш жовто-блакитний прапор. Одна половинка буде у нас такого блакитного кольору. Можемо додати трішечки білого, щоб відрізнялося від нашого фону. Ви можете намалювати будь-який прапор. Може, у вас це буде піратський корабель маленький. Так. Такий блакитний та жовтий. Ось такий прапор. Наш жовто-блакитний. Далі намалюємо щоглу темно-коричневим кольором. Темно-коричневим кольором проводимо таку лінію між вітрилами. Так, що у нас таке гарне виходить? Далі наш кораблик пливе по морю. І що нам потрібно намалювати? Хвилі.
Ось такі хвилі. Можемо додати трішечки білого кольору. Так, ось такі хвилі у нас виходять. Далі підсихають наші хвилі. Ми ще додамо трішечки іншого кольору, світло-фіолетового. А нам потрібно зараз прикрасити наші вітрила та корпус. Для цього ми беремо фіолетовий колір, палітру і додаємо білий колір. Ось у нас виходить такий світло-фіолетовий. І прикрашаємо цим кольором. Ви можете прикрасити іншим кольором. Я буду прикрашати ось таким. Для цього я беру ватяну паличку та на е, одній стороні вітрил я намалюю ось такі крапочки, кружечки за допомогою ватяної палички. Ось такі крапочки, кружечки, і можна маленькі крапочки поставити між ними. Так, цим же кольором я буду прикрашати корпус корабля. Ось такі тонкі лінії я прикрасила корпус корабля. На других вітрилах я намалюю світло-коричневим кольором, або ще ми її називаємо охра, я намалюю теж лінії, тільки в іншу сторону. Ось так. Нагадую, ви можете малювати, використовувати інші кольори.
Ось такий кораблик у нас вийшов. Да, працюємо хвилі. Додамо ще ось такого кольору. І все. Наш такий чудовий кораблик вийшов. Спробуйте намалювати, друзі, і ви такого кораблика. Я буду чекати на ваші роботи. Пока-пока!